Читається на сьогоднішній, на сьогоднішній святій вечері. Сьогодні одноденний строгий піст, дорогі брати і сестри, де ми з побожністю і сумом у серці своєму повинні йти до храму, повинні йти до плащівниці, повинні йти до Господа, тому що прийде час, ми прийдемо до Нього, дорогі брати і сестри, але як сьогодні ми йдемо до Нього, так і Господь відозветься на наше прохання, коли ми приступимо до Нього, чи ми хочемо цього, чи ми не хочемо. Але перед лицем Божим кожен із нас мусить стати. Тому, як ми чуємо ті святі Євангелії страждання Божого Сина, як сказав Господь, навіщо б'єте мене? Я ж вам нічого поганого не зробив, я ж вас зціляв, я ж вам допомагав, а ви мене б'єте і глузуєте з мене. Що зробили люди? Наложили терновий вінець йому на голову, ставали на коліна, плювали на нього і сказали: ану зроби нам щось, царю юдейський. Що ти нам зробиш? Тепер з другої сторони взяти терпіння Боже і любов Божа до людей. Господь міг був би за єдиним словом знищити їх усіх і стерти в попіл, так як він і робив до цього часу. Ніхто ж йому не міг завадити, ніхто, ніхто не міг його з гори скинути, ніхто, навіть сам диявол цього не міг зробити. Але Господь показав те смирення і залишив усім нам. Показав нам ту любов, яку Він несе до людей. Наскільки Господь полюбив людей, дорогі брати і сестри, і світ. Йому важко було розпрощатися зі своїми учнями, які любили Його, які слідували за Ним, які слухали Слово Його, навіть не завжди були послідовними, але Він до них привик. Він узяв їх простими людьми, рибалками. Він узяв їх у гріхах. Бо ми можемо про кожного учня маємо приклад апостола Петра, апостола Павла, Павло, який ішов на засудження людей, але Господь узяв їх до себе. Узяв, і вони стали святими. Дав їм найцінніші скарби і світу, і земного, і небесного, бо Господь як сказав: я йду від вас, але я приготую дванадцять престолів, де ви прийдете до мене і восядете зі мною на тих престолах. Як може нам Господь допомагати, якщо Він нам залишив найцінніше кров і тіло своє? Так, а ми його прийняти не хочемо, бо воно не потрібне нам. Нам ковбаси давай, шинки, ще там всяких смаколиків наших земних. А тіло і кров навіщо? То це ж треба трошки підготуватися. Тому, дорогі брати і сестри, я розказую вам не тому, що я такий розумний, але толкую те святе письмо, яке нам залишилося. Від Нового Завіту залишили нам найцінніший скарб. Скарб – це є Боже Слово. Як сказав Господь, де є скарб ваш, там буде і серце ваше. І це є дійсно так, і це є дійсно правда, дорогі брати і сестри. І так те зло залишиться на землі, поки існуватиме світ.
Але добро завжди перемагає зло. Бо Господь переміг те зло, переміг. Стерегли його біля гробу, військо стерегло. Господь вийшов із гробу, а тепер дивіться, завіса храму роздерлася, каміння порозпадалось, земля затрусилася. І ті воїни, які були біля Христа, упали на коліна. Вони зрозуміли, що воістину Він є Син Божий. Навіть вони зрозуміли, а ми в сьогоднішньому часі не хочемо це зрозуміти. Коли йдуть малі дітки, п'ять, та років вісім, дев'ять, десять, попри будинок, а я стою на подвір'ї. І як читати Святе Письмо, із того Святого Письма є зложений фільм. То є хресної дороги страждання Божого Сина, як він стежку проливає кров'ю своєю. За нас, людей, дорогі брати і сестри. Я сьогодні спілкувався зранку з військовими.